Друзі, привіт! Ну що, сьогодні відео буде наступне, який я корм заказав. Во. Так як я вам показував, що у мене рачки померли, подохли, не знаю, хто як скаже. Во, із-за корму. Так, що у нас робиться? Давайте спочатку глянемо, що у нас тут. Рак. Так, рак в зв'язку поховався. Ні, воно один побрів. Оп, і заникався. Оп, значить, там хтось є. Вийшов. В іншу норку заліз. Все, бачите, чому треба багато їм норок? Кинув я тільки що, відразу кинув горошку. Нехай поїдять, поки достав телефон. Ось, як бачите, вже один горошок погризли. Це я включив світло, то вони розбігаються. Що я замітив, коли я зайшов, температура води була 27 градусів. Навіть може і більше. Щас. 28. 28 градусів. Я виключив, точніше, я отой обігрівач поставив на 24, він стояв на 26. І оцей скинув на 25. Щоб, я думаю, із-за плівки воно наганяє температуру. Зараз показує, що на градус вище, чим потрібно, чим стоїть тут, ну тут на 2 чи на 3. Тобто він автоматично виключається, але поки вода не остине, він не включиться. Ну що, приступимо до... От прийшла посилочка із кормом таким ось. Ну, не таким, а кормом. Зараз ми її відкриємо разом з вами. Так. Так. І ось так. Так, що ми тут бачимо? Я відразу вибачаюсь, бо в попередніх відео я нічого не говорив, може й говорив вам, що за якість відео вибачайте, так як в мене нема професійного чи професійної камери, телефону професійного. Во. Знімаю так, як є поки. Так, ну що, дивимося, достаємо. Дивіться, в упаковці.
Запаяно. Запаяно. Мається лейба. Дивіться на якість. Дивимося на якість корму. Він чорний. Не такий, як той. Той якийсь мені наче світліший, і цей як асфальтом, не смолою, наче, як смолянистий такий. Оце такий повинен бути корм, як мені кажуть інші раководи. Ну, подивимося, запустимо, потім зніму відео, як корм піде чи не піде. Як ви можете помітити, кинув я і ще додав листка дубового. Він повинен бути завжди. Завжди листок повинен бути. Ми його кидаємо, він потім набирає свою вологу і тонеть. А потім рачки його їдять. Щоб не було канібалізму, нам треба, щоб рак був ситий. Але ж перекормлювати ми теж його не будемо. Все, дякую вам за увагу. Пишіть, звертайтеся. Ставте, пишіть коментарі, ставте лайки. Розповсюджуйте відео. Я думаю, що в Україні нам потрібні такий, поки думаю, і з даними даже мінусами. Подивимося, як воно буде далі. Ну, даний бізнес поки мені прибилі не приніс. Все, дякую за увагу. На зв'язку.